Всім привіт! Ви на каналі Маркіша, і це е, Car Simulator два. Ми сьогодні е, будемо тестувати, м, скільки мої машини розганяються, ще й поліція. Коротше, ідеально. Що можу сказати? А у мене ще й нітра нема. Добре, ну, ну я надіюсь, я від неї поїду швидко. Я тебе прошу, поліція. Не треба мене розштовхувати. Давай, давай, давай. Їдем, їдем, їдем на геліки. Коротше, ми будемо сьогодні. Боже, забагато корочую. Ми будемо сьогодні е, б- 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 тестувати мої машини. Всі. От навіть покажу зараз які. Зараз. Ще он ці я буду тестувати. Он ці теж я буду тестувати. Коротше, перша машина це Toyota Supra. Е, м, я вам так і не розказав, е, чому вона у мене. Е, пам'ятаєте, що я знімав один день назад ролик? І мені не сподобався м, там, я Toyota теж купив. Тільки нова версія. Вона мені не сподобалась вообще. Навіть плюсів нема, ну гарно виглядає, все. Ну, мені тільки подобається, ну, не нові. А, кстати, куди я приїхав? Мені сюди не треба. Мені треба, коротше, замірювати швидкість. Коротше, буду вам показувати, які будуть іспитання. Буде іспитання е, швидкість, бездорожність. Ну, бездорожність, ну, не думаю, чи буде. Ну, най буде. І, і, коротше, он це. Гонка. Ось, он це. Зараз вам покажу. Он це. Та он це буде. Почекайте, я вам тут забув. Он так. Все. Ми їдемо зараз на аеропорт. Заміряти швидкість. Так. Ідемо, коротше, мені ще треба заправитись. Ну, добре, коли не буде бензин, заправлюсь.
Так що їдемо. Кстати, тут нітро в мене є ще. Ось. Тільки мені треба ще купити то. А ні, подивитися відео. Рекламку треба подивитися. Ой, коротше, що я так зразу почав? Ну, так що, е, ми зараз будемо заміряти на три. Раз, два, три. Ні-а. Е, почекайте десь там м, пів хвилини. Підпишіться на мій канал. Підпишіться на мій канал. Ну, я чекаю. А то не буде відео. Все, давай, я чекаю. Підписався? Точно? Ну, тепер постав лайк. Я рахую до, до чотири. Раз, два, три, чотири. Нічого не знаю. Як поставив, то поставив. Переходимо до рубрики. Починаємо. Так. Як ви думаєте, скільки вона буде, буде розганятися? Ну, я думаю, десь, ну, двісті п'ятдесят точно має бути. О, навіть більше вже двісті п'ятдесят. двісті? триста десять? Ні, ну нормально. У мене Марк розганяється до триста п'ятдесят кілометрів. Ну, ця машина нормально показала себе. Ну, та. Це нормально її там розковбасило. Друге, е, друге, коротше. Друге іспитання. Ну, ви знаєте, коротше, бездорожність. Ми зараз їдемо, ну, на карту, де там є грязь, це все. Головне, ще в річку не залетіти, я прошу тебе. Ну, я ж казав, прошу. М, Ну, хто придумав воду? Ну, хто? Йокарний ти бабаханий. Коротше, я вже приїхав. Ну, коли я перестану говорити, коротше. Я приїхав вже. Ну, звісно, Марко без цього всього. Ну, звісно, ну ж нема такого Марка, який не буде таранитись. Ну ж нема. Так, я приїхав. Так що, куди ми їдемо? Я не знаю реально, куди. Ну, давайте сюди, наприклад. О, диви, диви, диви. Зразу вже дрифтить.
Ну, тут будемо їхати. Ну, а чо? Ну, а де? О, о, диви, ще бензину нема. Все, залив каністру. Я тут ніколи не проїхав. Прикольно. О, напевно, тут зараз буде. О, нормально таке болото. Ну, нормально. А, кстати, ще буде бали. Я оціную ті- її швидкість триста десять кілометрів, нагадую. Де, ну, десь сімерочка. Сімерочка. Ну, і здорожню зараз скажу. Ну, давайте ще сюди поїдемо. Нормально? Вообще. О, болото. Ні, за її мощності вона швидко все проходить. О, зараз палки ще. О, нормально вообще. Нормально проходить все вообще. Ну, давайте як ми он там будемо. Ось там. То значить, ця машина засу... Ми все пройшли вже. Не-не-не. І їй ще головне туди заїхати. Так. І як ви думаєте, вона заїде? Все, застрягла. Так, почекайте, ну це ж не може бути її кінець уже. Давайте якось он так. О, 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 о. Взяли, взяли, взяли контроль, взяли. Давай, ну. А кстати, ми вже та заїхали, тільки буде ще ус- усложнення. Д- Ще буде усложнення. Дрифт мод. М-та. О, все, дрифт мод можна включити. Не, ну з дрифтом модом. О, ну а з дрифт модом сюди заїхала, нічого себе. Нормально так. Та йокарний. А ну, дрифт мод. А ну, заїде, заїде. О, все, ну нормально. Короче, ця машина заслужує десь, а ну скільки балів? М. Ну, не знаю, ну вона застрягла один раз. І сюди дуже тяжко, ну не тяжко заїжджала. Ну, десь п'ятерочка. Грязі вона дуже, типу, нормально проходила.
Все. Тепер ми їдемо к гонкам. Ну ж, нормально проходить. Ну, то, що треба. Коротше, я вже приїхав. Я вже приїхав і зараз будемо тестити. Карокак. Карокак. Все. О, там це. м, с- Почекайте. Нова модель е, Супри чи стара модель Супри? Конечно, що стара. Стара саме найліпше. Все. Все просто. Все. Так. Так що переходимо до іншої машини. Я вже приїхав на. Ну, ви поняли куди. І це Skyline G T. <laughs> Я не знаю, це просто Skyline. Зараз ми будемо його тестувати, скільки він розганяється, ви вже це поняли давно. Починайкаємо. Підпишись. Постав лайк. Коротше, добре. Він теж тут має нітро. Я тут включив дрифт мод, бо він швидше розганяється. Нічого не поняв, ми, ми нічого не зафіксували. Скільки він розганяється. Добре. В смысле? Що? Хто? Як? Я нічого не поняв. Добре. Добре. Коротше, я так думаю, що м, коротше, це все треба розділити на дві частини. Тестування машин. Бо в мене реально їх багато. Машин.
Добре. Вона розганяється до трьохсот кілометрів за годину. Ми їдемо на... Ви поняв куди. Коротше, тестуємо тут. Тільки дріфт ще. Як забереться, то може, можна вже і не тестувати. Це що за машина? Це точно Sky? Ну, конечно, застрягла. Ну це ж всі спортивні машини застрягають на бездорожжі. Де я її таке утаранив? Опа. Почекай, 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 почекай. Оп, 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 оп. Дрифт мод. Дрифт мод. Ні, ні, ні. Все, капець. Короче, не заїхала. Добре. Як не заїхала, то не заїхала. Короче, м, тестуємо машину. Геніально, тестуємо машину. Так, ну так само, як Супра. Так само. Все так само, як Супра. Так? Задній хід здає. Ну так, все так само. Добре. О, тут ще. Нормально так. М. Ви цього не бачили. Ну, добре, ну добре, менше балів треба поставити. Добре. Так, і тут ми маємо ще дрифт мод включити. Так. Дрифт мод включається, і ми починаємо. Так, давай! А, ми ще, а, ні, ми ще не застряли. Добре. Як вона хоча б десь вийде, ну, хоча б піде кудись. Оп, все нормально. І знову застрягла. Коротше, я м, по бездорожність я її ставлю десь три бали із десяти. Там дуже мало.
Все. І їдемо ми далі до, ну, ви знаєте. Все, коротше, я приїхав і робимо гонку. Так, це вообще, це вроде бы Шкода. Шкода против Ская. Пацан. Пока. Пока. Ну, все. Що ще треба? У-ху-ху-ху. Так, переходимо до іншої машини. Це останнє. Йокарний баба, я забув. Кстати, м, я вам показав, скільки балів за бездорожність. Тепер за швидкість я вам не казав. Ну, м, сім. сім балів із десяти. сім балів із десяти. І що там за драйв, там, каже, за це. Там перше місце, то значить, ну, десять. В двох машинах десять. А в кінці ми будемо рахувати всі бали. Яка машина виграла. Так що їдемо. Так, ця, ця, ну, зразу ми ставимо десять балів. Ми їдемо заміряти швидкість. Їдемо. Коротше, зараз поїду, проїду по річцю і будемо починати. Кстати, а чого на цій рівній трасі? Е, бо он це, е, бо вона дуже довго розганяється. Так, замірюю. Заміряли. Капець. Ще й респект. Ой. Замірюємо. Так. Так, двісті кілометрів. Тоже тридцять кілометрів за годину. Може, тоже. Десь приблизно. Ну, ну, вона дуже довго розганяється. Ну, десь швидкість я ставлю її. Ну, я не знаю. П'ятерочка. Нормально, ну п'ятерочка точно. Смачно.
Смачна п'ятерочка. Так, добре. Це перевернулося на рівному місці. Так. Я вже тут. Закис азоту ми взагалі навіть не беремо. Давайте трохи. Все вже. Все. Ну, що, що вона не виграла на цьому всьому? Що вона не виграла, то як не буде перше місце у машині, то значить це мінус десь чотири бала. То значить шість. А ще мінус, що вона недобре стартанула. Це один. То значить вона п'ять балів заслужує. Так. Підводимо итоги. Ця машина заробила. Е, так, почекайте, десять. Скільки я туди стало? Почекайте. Так, ця машина заслужує двадцять балів. Має двадцять балів. Skyline має, так, десять, десять, двадцять. Ну і здорожність я три поставив. двадцять три. Чи ні? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. сімнадцять. двадцять теж балів. І Супра. Супра, ну, десять. І ще що? десять, чотири, десять, чотири, чотирнадцять. І швидкість. двадцять один бал. Так що виграла Супра. Ну, буде ще друга частина, будемо бачити. Так що всім пока!